Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати разом зі мною віршик про чудову пухнасту красуню кицю. Ходить киця по сніжку у тепленькім кожушку, вибігає на подвір'я, де сніжок летить, мов пір'я, море снігу на доріжках, лапки киці у панчішках, вушка в шапочці кошлатій, не сидиться їй у хаті, хоче бігати, стрибати, в сніжки з песиком пограти. Ліплять разом бабу снігу, на ставок ідуть на кригу, вниз з'їжджають на санчатах, всі дерева в срібних шатах, іній їм надав краси. Змерзли в киці пса носи, змерзли хвостики пухнаті, беруть разом по лопаті, розчищають скрізь сніжок киця Мурка і пес Дружок. Дякую, що послухали разом зі мною віршик про кицю.